Про особисте життя солістки гурту «KAZKA» Олександри Заріцької майже нічого не було відомо. Однак нещодавно співачка поділилася з фанами радісною новиною. Їй освідчився коханий. Пропозицію артистці обранець зробив у дві тисячі двадцять третьому році. Однак вони ще досі не одружені. Що відомо про коханого Олександри Заріцької, ви дізнаєтесь в цьому відео. Солістка гурту «KAZKA» заручена із Павлом Тараненком, музикантом та моушн-дизайнером українського гурту «HAWX». Вони були давно знайомі, але зустрічатися почали незадовго до початку Великої війни. Згодом пара стала жити разом. Освідчився Павло Олександрі у Венеції під час робочої поїздки. За словами співачки, поїздку її тоді ще хлопець спеціально не спланував, щоб вони зустрілися перед її від'їздом. Спеціально так спланував, щоб вони зустрілися перед її від'їздом. Він став на одне коліно і запропонував Олександрі вийти заміж за нього, на що вона сказала так. Весілля пара планувала зіграти влітку дві тисячі двадцять четвертого, але відклали його через повномасштабне вторгнення. Річ у тім, що вони мріють про велике свято з друзями і музикою до ранку, а зараз, під час Великої війни, не можуть витратити гроші, які могли піти на допомогу зе ес у. Тому пара вирішила почекати з весіллям. Павло Тараненко, моушн-дизайнер у творчому проєкті «HAWX», який раніше співпрацював із гуртом «KAZKA». Пара має спільні інтереси, спільний творчий побут, музику, відео тощо. У соцмережах Олександра показує милі кадри з коханим. А вам подобається ця співачка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.